Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему. Тема буде стосуватися зарахування стажу, на підставі яких документів певні періоди вашої трудової діяльності, вашого життя можуть бути вам зараховані. Тому що трудова книжка може бути втрачена, ми з вами це вже говорили на цю тему, вона може бути втрачена, ви могли переїздити, знову ж таки, можуть бути якісь виправлення в самій трудовій книжці, тому ми зараз розберемо всі, які можливі періоди вашої трудової діяльності, вашого життя, як його можна, якими документами можна підтверджувати для того, щоб відповідно отримувати пенсію. Адже це дуже важливо, тому що якщо вам якийсь період не зараховують до стажу, відповідно, ви навіть можете втратити право на пенсію, адже необхідно мати стаж. 31 рік у 2024 і 32 роки у 2025 році. Чому ми знову говоримо про пенсії і про стаж? Тому що я вже казала в попередніх відео, вважаю, що пенсіонери є найнезахищенішими в нашій державі. Тому якщо ви зможете почерпнути з моїх відео корисну для себе інформацію, як і майбутні пенсіонери, і ті, які вже на пенсії, то буде дуже добре. Отже, давайте пішли відразу. Відповідаю в коментарях, мені хтось з підписників задавав питання стосовно того, як посвідчується навчання за денною формою здобуття освіти, якими документами, крім запису в трудовій книжці. Вам потрібно надати диплом, посвідчення, свідоцтво або довідку, яка чи інші документи, яка містить відомості про період проходження навчання. Працюємо так само за тією ж схемою. Якщо ваш вуз, університет, інститут, він, наприклад, уже його немає, ну все може бути насправді, в такому випадку звертайтесь до архіву. Якщо комусь буде цікаво, пишіть в коментарях, ми можемо розглянути тему більш детальніше, я можу розповісти вам, як зарахують вам стаж, якщо, наприклад, вуз залишився на тимчасово окупованій території. Теж дуже важливе і корисне питання. Якщо комусь буде цікаво, пишіть в коментарях, можливо, хтось вже мав таку проблему. А так, за звичайною, скажімо, порядком навчання за денною формою, здобуття посвідчується дипломом, свідоцтво, довідки, всі ті, які інші, можливо, ви отримували документи під час навчання, які вказують про період проходження навчання, про початок та його закінчення.
Далі, якщо ви здійснювали, наприклад, догляд за людиною з інвалідністю першої групи, дитину з інвалідністю віком до 16 років, а також пенсіонером, який потребує постійного стороннього догляду або досяг 80-річного віку. Які в такому випадку потрібні документи? По-перше, вам потрібно звернутися в органи соціального захисту населення та взяти там інформацію про те, що ви отримували соціальну допомогу, ви отримували компенсацію за догляд за такою людиною або за дитиною. Тобто такі довідки надає управління соціального захисту населення, або ж акт обстеження фактичних обставин здійснення догляду та документ, який засвідчує перебування на інвалідності, це стосується людей з інвалідністю та дітей з інвалідністю, та документ, який підтверджує вік, це стосується людей похилого віку та дітей з інвалідністю. Військова служба у нас підтверджується, це більше буде корисна і цікава інформація для чоловіків, військовий квиток, довідки з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, пам'ятаєте, це ті самі військкомати, довідки з військових частин і установ та довідок архівних і військово-лікувальних установ. Те саме, якщо ваш військовий квиток втрачений, в такому випадку вам потрібно звертатися в архів і шукати періоди проходження вашої військової служби. Теж, якщо когось цікавить більш, скажімо, конкретніший і детальніший опис, куди звертатися, пишіть в коментарях, будемо розбирати в наступних відео. Якщо ви здійснювали підприємницьку діяльність, то якщо ви були фізична особа-підприємець, так, яка працювала на спрощеній системі оподаткування, вам потрібно буде надати спеціальний торговий патент або свідоцтво про сплату єдиного або фіксованого податку. Також, можливо, відображатися може інформація в даних персоніфікованого обліку. Ці дані безпосередньо вже можуть бачити органи пенсійного фонду в деяких випадках, починаючи з 98-го року, тому обов'язково ці періоди уточняйте. Далі, якщо ви здійснювали, наприклад, творчу діяльність, то вам потрібно буде надати довідки про період сплати страхових внесків до Пенсійного фонду України, далі довідки, виписки з постанов секретаріатів правління творчих спілок України. Далі, якщо ви проходили службу в органах внутрішніх справ, то це також надаєте підтверджуючі довідки, які видаються в порядку, що визначається Міністерством внутрішніх справ, які також будуть підтверджувати періоди вашої служби в органах внутрішніх справ. Якщо ви здійснювали догляд за дитиною, тобто ви не працююча мама, до досягнення дитиною 3 років, то ви надаєте свідоцтво про народження дитини. Також у мене є відео, де я більш детальніше розповідаю про догляд, як він зараховується до стажу, коли ви перебуваєте у декретній відпустці. Далі, що ще хочу сказати? Якщо був теж такий момент, як підтверджується період роботи засуджених, це також треба буде надавати документи про сплату страхових внесків, адже коли засуджені відбувають покарання, вони здійснюють працю, тобто вони працюють, так само сплачуються внески, і ці періоди роботи теж можуть бути зараховані до стажу для того, щоб вам була призначена пенсія. Далі, якщо відбулося тримання під вартою, час відбування покарання в місцях позбавлення волі, це документи про реабілітацію, довідок суду, органів прокуратури, органів досудового розслідування, про закриття кримінального провадження, які також будуть підтверджувати той чи інший період, де ви на той момент перебували. Далі, якщо вам потрібно посвідчити, підтвердити проживання дружини військовослужбовця в такому разом з чоловіком у місцевостях, де була відсутність можливість дружині працевлаштуватися за спеціальністю, в такому випадку вам потрібно буде надати в пенсійний фонд довідки, видані командирами військових частин або довідки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тобто військкомата. От це про що я хотіла з вами поговорити, тому що вважаю, що це дуже важливо, тому що ми пам'ятаємо з вами градацію, що в нас по записам в трудовій книжці є поняття трудового стажу до 1 січня 2004 року. Якщо немає загалом зауважень до вашої трудової книжки, до її записів, то вам всі періоди вашої трудової діяльності зараховуються по трудовій до 1 січня 2004 року. З 1 січня 2004 року у нас вже є поняття таке, як страховий стаж, і вам зараховується стаж тільки в тому випадку, якщо здійснювалися виплати страхових внесків, мінімальні страхові внески, так, в органи Пенсійного фонду України. Якщо за вас роботодавець сплачував, чи ви, наприклад, фізична особа-підприємець, ви за себе сплачували єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд в мінімальному розмірі, наразі це становить 22% від розміру мінімальної заробітної плати, то вам зараховується і цей період до стажу. Якщо ви його не сплачували, відповідно, вам цей період до стажу не може бути зарахований. Тож пам'ятайте, що всі періоди вашої трудової діяльності можна підтвердити, їх можна зарахувати до вашого стажу, і що може позитивно впливати на призначення вам пенсії. Якщо навіть так складаються обставини, що ви там об'їздили, обшукали, писали і нічого не знайшли, отримали відмову від архіву про те, що та чи інша установа, організація чи підприємство не передавало даних на зберігання до архівних установ, пам'ятайте, що ви маєте право звертатися до суду і в судовому порядку встановити факт того, що ви дійсно здійснювали в той чи інший період вашої трудової діяльності ту чи іншу діяльність, навчалися, були підприємцем, перебували в декретній відпустці, здійснювали догляд за людиною, яка потребує цього догляду. І тоді в такому випадку цей період вам буде зарахований до стажу.